Дисклеймер: відео складається з кількох частин, як я ходила в гай, виставка ікон з колекції Остапа Лозинського, а також самі гаївки, тому користуйтеся тайм-кодами в описі до відео.
Ну, одним словом, народ, Христос Воскрес. Я, я давно нічого не знімала, і зараз ми вирішили піти з мамою в Шевченківський гай. По дорозі в магазинах води нема. Клас. Ну, насправді, якщо чесно, ми трошки занадто пізно вийшли. Мам, привітайтесь.
Привіт.
От.
Христос воскрес.
Ми занадто пізно вийшли, тому що зараз вже шістнадцять сорок, а Шевченківський гай взагалі до сьомої, а квитки до шостої продають. Але ми йдемо. І тут така неприємна штука, тут така дорога від маршрутки під гору, що можна здуріти просто. От. Ну, ми планували автомобілем, але так сталося.
Маленька. Нічого.
І це, а я ще йду от з цим дружком. Тим більше весело. Але я хотіла кудись вийти. Я, ну, в баню, цілий день сидіти вдома, нікуди не виходити, а якщо чесно, в Шевченківський гай я не йшла, не ходила руками. У мене таке враження, що останній раз була в дитинстві. А ні, в коледжі, коли вчилася. От. Бо там вічно то я хворіла, то ковід, то минулий рік і позаминулий. А того року така гарна погода, що це, знаєте, рік нікуди не піде. Ну, йдемо солі позичити, то йдемо. Ну, словом, мене мама втішила, що ми вже половину дороги пройшли. Хочу в це вірити. Бо зараз це та половина, яка із сонечком, яке світить сильно. Я, знаєте, я, я хотіла якусь водичку взяти, термос, але щось сумка була дуже тяжка.
Там ще сходинки, там недалеко.
Я не брала, але тепер жалію.
Та бо певне, бо там є паска, ковбаска, пляцки.
У мене нічого немає, у мене дві куртки. <laughs> Так, бо ми допізно.
Бо ми допізна.
Ну як? Ми сподівалися, що допізна, а там як буде видно.
Ось такі маленькі, ось такі гарні.
Ой, чекай, тут така гарна штука, я мушу показати. Мама, що поки я знімала, то попри мене мер проходив мимо. А, стукнувся буквально в мене, а я не привіталася. Ну нічого буває, ну що зробиш. Люди тут тішаться, що вони піднялись, але це ще півбіди. Але це ще півбіди. Попереду купівля квитків, а там, напевно, черга страшна. Я ще поки не знаю, яка черга. Ну, буде видно. Фу, ужасно, жарко, тяжко і нога болить. Але йду. Бо погода гарна. А завтра злива. І я на роботу йду. От така штука. Ну, словом, ми півгодини стояли в черзі, але нарешті пролізли звідси. Ну, точніше сюди. Ой. А тепер я шукаю лавочку, щоб сісти.
Мені страшенно подобаються ці всі стріхи, як воно все виглядає. Але знаєте, я так думаю, що ці будиночки буду дивитися вже при виході, бо нам лишилось тільки дві години на ту всю прогулянку, навіть менше, бо в сьомій закривається па- е, гай. Тому зараз я краще просто пройдуся, а потім вже буду робити зйомку архітектури та й таке от. Ой, кіця! Кіця!
Ти знаєш, я для тебе.
Кіцюня! А ми маємо.
Я вас здивую, пане.
Ні-ні-ні, не бийте кіцю. Не бийте кіцю. Ні-ні, діти, не бийте кіцю, що ви? Яка ти класна кіця.
Але ж ти файна.
Ти найкласніша кіця.
Ти кубаси дати чи що? А я маю.
А може і не можна. Може, вона має свою дієту. Ой, а ще тут така штука є. Кіцюня, ти суперова. Ля-ля-ля. Мам, ви її вже всі замахали, не рухайте її. Ні, мам, їй щось не подобається, заберіть.
Я думаю, що подобається.
Та ні, мама, всі, які об, об цей... Все, папа, кіця, дякую. Народ, дивіться, що я собі взяла. Сяючий козел. Прекрасно.
Браво.
Буде козлом. Хто знає, той знає. Людей, до речі, було супер багато. Якщо чесно, я здивувалася, що на таку кількість людей було тільки дві точки, де можна було собі придбати щось попити е, при вході і десь всередині, а всередині була кілометрова черга. Це якось дивно.
Ми надіялися, що тут будуть гаївки, як завжди, а гаївок як таких нема. Тут є концерт. Все.
Ну, може, ми пізно прийшли.
Може, ми пізно прийшли, але...
Людей зазвичай так само багато. Так само, отам подивися, отам є місця, ось там, ось там, ось там, ось там.
Та не можна людей показувати, мам.
А, ні, я розумію, ну ти покажи, отам є, там де ті ялинки, отам де ті ялинки. Там зустрічаються широко купками всі ті, хто робили гаївки двадцять років тому, тридцять років тому.
Мені цікаво, що нас взагалі чути.
Ну і ми так прийшли.
Але нікого з наших знайомих нема.
Наразі.
Поки що. Ну нічого.
Маємо надію, що ще когось зустрінемо.
Просто ходимо. Гроші ми вже потратили. Дивіться, як класно виглядає стріха із середини. Гаївки, походу, почались. Щось не йде. Чекайте, тікаємо. Ні-ні, я на таке не піду. З моєю ногою я ні. Я не знаю, що я знімаю, звичайно.
Називається гаївки, так?
Ну, типу того.
Ото нормально.
Ми втекли в якусь тінь, правда, мам? Так. От, шукаємо десь, де можна попити чаю. Я жалію, що я не взяла той термос, але його носити то було б дуже тяжко. Нічого. Сходинки такі цікаві називаються. Але якщо я сюди зайшла, в сам гай, значить я і по будиночках зайду. Так виглядає всередині інтер'єр хати. Тут, правда, в саму середину не пускають, але можна побачити щось.
Моя улюблена хата.
О, дивіться, тут гарно виглядає. Давайте тут сфоткаємося.
Ота пічка, ота от маленька. Коли я була дитиною зовсім маленька, ми ходили в гай з батьками. І я весь час питалася: тато, ну як то можна тут їсти варити, а чому воно не в хаті? А казав тато, напевно, в хаті була так само пічка, але то як літня кухня. Ну, логічно, що вона є на дворі.
А то що?
Ну, то є як, то є млинок, то є, ну, млин, такий млин ніби. Ну, засипалося, отам засипалося зерно, потім воно перемелювали, тут якийсь тут, тут пристрій, цілий пристрій. Я думаю, що воно якось на воді було, тому що, ну, якимось чином воно мало крутити, бо є та корба, певно, корба була.
Ну, певно, мало воно якось рухатись. То би вручну ніхто би не крутив, я думаю.
Ну, я думаю, що воно було з водою пов'язано щось.
Напевно.
Але нічого нема зайвого, от кавалок дерева, дерево, дерево, цвяхи, ну, ну, ну дерево, і воно щось працювало.
Оцвях. Тут ще пасіка є.
І тут я зустріла своїх друзів, які мені порадили відвідати виставку із іконами із колекції Остапа Лозинського. Остап Лозинський – це український іконописець, а також він збирав, в нього велика колекція українських ікон на склі із Гуцульщини, Буковини та Покуття. І коротко про це, українські ікони саме на склі, вони були дуже популярними в дев'ятнадцятому столітті на тих теренах, але в двадцятому столітті, коли з'явилися і більше поширювалися саме репродукції, друковані репродукції, люди вирішили, що ікони на склі якось виглядають як несправжні, якісь дещо карикатурні, ніби це дитина намалювала, а от на репродукціях обличчя святих як справжні. І ця традиція малювання на склі пішла в занепад. Але він назбирав в своїй колекції більше сотні тих ікон. І саме тут, в музеї, частина з них експонується. Остап Лозинський кожного року шостого січня у святвечір запрошував до свого дому цілу купу людей. Там постійно збиралися діячі культури, мистецтва, художники, дотичні до того всього. Але, якщо чесно, я колись мріяла, можливо, я колись попаду <laughs> на цей святвечір в його домі. Ну, можливо, колись. Але, на жаль, шостого січня двадцять другого року у віці тридцяти восьми років він помер через ковід. Але по собі він залишив величезне надбання, тобто в нього дуже багато своїх авторських робіт, а також величезна, величезна колекція, по суті, врятованих робіт. Ось на екрані роботи із проекту «Пуцлі». По суті, це складені частинки розбитих ікон. Е, на жаль, люди вважали, що вони вже розбиті, це вже сміття, викидали десь на горище, а він давав їм, по суті, нове життя, показуючи, що навіть розбита ікона – це все ж таки ікона. Має цінність, а тут є ще його писанки представлені.
Насправді можна ще дуже багато розповісти, але найкраще це особисто побачити. Тому, хто є у Львові, ноги в руки і біжіть в музей. По суті, виставка, ну, відкриття цієї виставки відбулося шостого січня, і, якщо вірити афіші, до кінця травня вона ще буде діяти. Крім того, там ще в укритті є ще одна виставка, на яку я не встигла потрапити. Потім ми зустріли ще більше наших знайомих, ще більше маминих друзів, і тоді сіли їсти все, що, хто що приніс.
Одним словом, дуже класно, що мені вдалося ще потрапити на виставку е, колекції ікон Остапа Лозинського, і це дуже круто, це дуже класно. От. А зараз ми вже, то вже, по суті, вечоріє, і мамині друзі, там ціла компанія, ми вже, ніби, як кажуть, сіли їсти канапки, і не тільки їсти канапки. Насправді, я дуже рада, що мені вдалося сюди прийти, тому що, скажімо так, знаєте, як я вже на початку сказала, спочатку я не їздила в Шевченківський гай, тому що то погода якась не така, то я хворіла з тою ногою. Ну, у мене зараз теж нога болить, але, ну, в баню, я не буду через якусь ногу е, собі псувати свято, знаєте, тим більше вона якось розійшлась навіть по дорозі. От. То ковід, то війна. Знаєте, ніколи ідеального моменту не буде. От. Я вирішила, що сьогодні таки потрібно сюди прийти. Гарний, прекрасний вечір. Можливо, я не дуже багато і показала вам цього гаю, можливо, це не таке відео, яке ви очікували побачити, але я вам намагалась показати свій відпочинок, який він там вже є. Та й таке от. Хтось там співає, напевно, моя коліжанка, я так по голосу чую. От. Ну, мене трошки зігнали із звичного місця, там люди захотіли фотографуватися, я розумію. Та й таке. Ось таке було, в принципі, відео. Дуже дякую людям, які підтримують мій канал. Ця підтримка, вона дуже сильно мені допомогла. І я обіцяю, що я дуже швидко, ну, я постараюся відзняти відео, яке мене просили за донат. Очікуйте, вибачте за очікування, але я взагалі зробила достатньо велику перерву і знімання відео. Якось так, але треба повертатися. Підписуйтесь на мене в соціальних мережах, я є в Інстаграмі. Більше саме кей-поп контенту є на моєму Тіктоці. В Твіттері я просто щитпощу, я просто пишу все, що прийде мені в голову, і там різне. Якщо ви тримаєте, то можете туди підписатися. Та й таке. Все, до наступних зустрічей. Гарних свят!
Так сіють мак, чижику, пижику, пташку маленький, скаже нам, скаже, як сходить мак, ото так, ото так, так сходить мак, ото так, ото так, так сходить мак, чижику, пижику. Ой, сивая, зозуленько, так уже нам веселенько,
Закуй же нам веселенько. Ти тоді нам закувала, як панщина панувала, як панщина панувала.
Миличко, як ти скляночку, візьмися за бочки, покажи нам скочки, та й мчи до раю, бери дівку з краю. Мене? Добре. Мама, знімайте.
Давай, дівчо. Ще раз подоляночка. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, лише не вмивала, бо води не мала. Встань, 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 подоляночко, у миличку, як то скляночку, візьмися за бочки, покажи нам скочки, і до раю, бери душу з краю.
Царівна
Жила була царівна, царівна, царівна. І всі заснули мертвим сном, мертвим сном, мертвим сном. І всі заснули мертвим сном, мертвим сном. А щось прийшов царевич, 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 прийшов царевич, царевич молодий. Він поцілунком розбудив, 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 він поцілунком розбудив жінку молоду. І було там весілля, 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 і було там весілля, весілля молоде. І були там веселі, веселі, і всі кричали слава і парі молоді. І були там
Вже всі відлітали голуби.
Чого тужиш, вибирайся, кого любиш.
Я, я їх двох виберу.
А так не можна, то тут то не, то не натурально.
Все можна.
А чому? Ну, якщо гарем, то має бути двосторонній.
Голос з неба, ну Галя, ти даєш.
Я завершила цей бокал.
Що?
Грай не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. А жучкові опанчина, а на жучок як дитина.
Куди? Та на ту сторону. Ну давай на ту сторону.
Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка, Насточка. На все поле леліє, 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 звідки мила приїде, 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 щось Мариці привезе, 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 щось Мариці привезе, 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 чи везе ні чоботи, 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 козацької роботи, роботи, роботи.
Одним словом, це було фальшивий кінець, тому що насправді потім е, мамині знайомі, там друзі якраз сіли всі, посиділи, поговорили, поїли, і потім вже почали робити такі гаївки, як кажуть, як на мою ногу. От. Я десь тут фрагмент навіть вставила, але то вже смеркає, і тепер вже остаточно папа, то вже я точно йду додому. От, зараз буду надіятися, що знайду якийсь трамвай, <laughs> і ми нормально доїдемо, бо то вже темно, то вже смеркає. Одним словом, все. То вже точно папа, папа, до наступних зустрічей. Фу. Я змучилась, але така рада, клас.
Ну, я, я так само, я, ну, як тобі сказати, ну, я на своїй машині, а він.